Всім привіт! Мене звати Ліна. Ну що ж, любі вболівальники українського футболу, а точніше підпивасники і ультрас, як сказав один дуже відомий футболіст, так би мовити. Дочекалися, поки була пауза на цьому каналі, відбулися два матчі збірної, також відбулися багато матчів в УПЛ, дуже цікавих, а особливо останні два класичних. Я була на стадіоні, я дивилася, переживала, сивіла. Але було дуже цікаво, але, як на мене, не все так однозначно. А ви, будь ласка, діліться своїми враженнями в коментарях. І також цікаво обговорити, який був ваш перший матч класично, який ви бачили вживу на стадіоні. І взагалі, за яку команду ви вболіваєте. І якщо ви вболіваєте, наприклад, за якусь іншу команду, окрім «Динамо» Шахтаря, то за кого саме ви вболіваєте в класичному. Буду рада з вами це обговорити. А вже на цьому тижні в четвер стартують нові єврокубкові матчі наших грандів в Лізі конференцій. Тому пропоную коротко оглянути їх суперників, познайомитися з ними ближче і зрозуміти, на що ж нам очікувати, запасатися валідолом чи, можливо, односолодовим. Динамо вже зіграло два матчі в Єврокубках із шести, ті, що будуть восени. Перший матч це зіграли з Крістал Пелес, на жаль, це закінчилося поразкою. Наступний матч це вже був з Самсунспором, також поразка. І вже в цей четвер у нас зіграє з новим суперником Zrinjski. Це команда із Боснії і Герцеговини, з міста Мостар. Динамо після двох турів набрало 0 очок і розміщується на 34-й позиції. А Zrinjski Мостар здобули одну перемогу і розміщується на 13-й позиції. Але після двох турів дуже рано ще робити якісь висновки. Якраз очне протистояння може змінити цю ситуацію. І надалі ще не залишається потім ще три матчі з Омонією, з Фіорентиною і з Нохом. Також, якщо порівняти трансферну вартість команди «Dynamokyiv» і Zrinjski Мостар, то ми бачимо, що, звісно, величезну перевагу вартості. Тому що гравці «Dynamokyiv» вартують, за даними Трансфермаркта, 79 мільйонів 50 тисяч євро, гравці Zrinjski Мостар 8 мільйонів 980 тисяч євро. Якщо ж ми дивимося в таблицю коефіцієнтів uefa, то якщо не брати поточний сезон, а брати попередні 5 сезонів, то «Динамо» займало 77-му позицію в рейтингу, враховуючи поточний сезон, воно вже займає 123 позицію в рейтингу. Щодо Zrinjski, то без рахування поточного сезону, то команда займала 152-гу позицію, а зараз займає 156-ту позицію. В принципі, бачимо перевагу «Динамо» і в вартості, і в рейтингу, але Звісно, що футбол є футбол, не завжди гроші все вирішують, тому буде цікаво якраз поспостерігати, чи проросте оця вартість гравців в якість, яка допоможе їм здобути перемогу. В позаминулому сезоні 23-24 вони почали свій шлях в Єврокубках з першого кваліраунду Ліги Чемпіонів. Там вони зустрілися з вірменською командою Урарту, та за сумою двох матчів була нічия, тому була серія післяматчевих пенальті. Zrinjski пройшов далі за результатами післяматчевих пенальті 4-3. І в другому кваліраунді команда зустрілася зі словацьким Слованом. Перший матч вони програли з рахунком 0-1, другий зіграли в нічию 2-2, але це не дало змогу пройти далі, тому Zrinjski продовжив свій шлях в третьому кваліраунді Ліги Європи. В третьому кваліраунді Ліги Європи Zrinjski зустрівся з ісландським Брейдабліком. Все вирішилося ще в першому матчі, коли розгромно переміг суперника з рахунком 6-2, в другому програв 0-1, але цього вистачило, щоб потрапити в плей-офф. В плей-оффі Zrinjski програла австрійському Ласку за сумою двох матчів з рахунком 2-3, але це дозволило потрапити команді в груповий етап Ліги конференцій. В груповому раунді Ліги конференції команда змогла набрати лише 4 очки і посіла четверте місце, що не дало змогу пройти далі. Якщо ж ми подивимося, з ким грали команда Zrinjski, то це грала з Астон Віллою, з Легією і з АЗ Алкмар. Ми бачимо, що, в принципі, всі матчі вони програли, окрім того, що вони здобули лише одну перемогу з АЗ, і один раз вони зіграли з Астон Віллою з рахунком 1-1. Якщо ж розглядати попередній сезон Zrinjski в Єврокубках, то Zrinjski почав свій шлях в Єврокубку з другого кваліраунду Ліги конференцій, зустрівшись там зі словенською командою Браво. Перший матч команда програла з рахунком 1-0, а другий зробила камбек і з рахунком 3-1, обігравши суперника, пройшла в третій кваліраунд. В третьому кваліраунді Zrinjski зустрілася з Ботевом Пловдив, це болгарська команда. Перший матч вони програли з рахунком 1-2, але в другому змогли камбекнути і з рахунком 2-0, що дало можливість пройти в плей-офф. В плей-оффі вони зустрілися з португальською командою Віторія Гімарайш, проти якої вони зазнали нищівної поразки в двох матчах 0-3 і 0-4, і за сумою двох матчів 0-7 вони, звісно, що не змогли пройти далі, і на цьому їхній шлях в Єврокубках в минулому сезоні завершився. Якщо ж говорити про поточний сезон, то у поточному сезоні команда зустрілася в першому кваліраунді Ліги Чемпіонів з командою із Сан-Марино Віртус. Вони здобули впевнену перемогу 4-1 за сумою двох матчів. Надалі вони зустрілися вже в другому кваліраунді зі Слованом.
Вони вже попередньому зустрічалися також з цією командою, але їм не вдалося їх обіграти, і з рахунком 2-6 за сумою двох матчів вони потрапили в третій кваліраунд Ліги Європи. В Лізі Європи вони знову зустрілися з Брейдабліком. Це ісландська команда, з якою якраз і буде грати Шахтар. Вони змогли перемогти з рахунком 3-2 і пройшли в плей-офф. Zrinjski зустрілися з нідерландською командою Утрехт, і за сумою двох матчів вони програли з рахунком 0-2, що дало їм змогу далі пройти в Лігу конференцій. Можемо далі поговорити, що це взагалі за команда Zrinjski, тому що це команда чемпіонату Боснії і Герцеговини. Там в них називають чемпіонат Прем'єр-ліга, складається вже вона з 10 команд, до того було 12 команд, проводиться системою осінь-весна, як і в нас. На сьогодні лідери чемпіонату – це Борець і Zrinjski. Вони зіграли на одну гру менше, ніж інші команди через переноси матчів. На поточний момент Zrinjski посідає друге місце, поступаючись Борецу, буквально там на одне очко. По кількості забитих м'ячів в чемпіонаті вони на третьому місці, забивши 17 голів за 12 турів. Щодо пропущених, то у них найкращий захист в чемпіонаті, пропустивши лише 6 голів. Тому, в принципі, я думаю, що Динамо буде досить непросто зламати оборону Zrinjski, тому що мені здається, що команда буде грати більш захисний футбол, і в них, я ж кажу, в чемпіонаті найкращий захист, тому буде не все так просто. За різницю забитих пропущених вони другі в чемпіонаті після Бораца, тому що Борац, він дуже багато забиває м'ячів, він забив в два рази, можна сказати, більше, ніж Zrinjski. Тому дуже-дуже головне, в принципі, мені здається, буде основна задача – це якраз скрити оборону Zrinjski, а щодо небезпечності атаки, то є питання. Хоча все може бути, можливо, головне не пропустити швидкий гол, тому що, як ми бачимо, Динамо тоді дуже-дуже погано грає після першого пропущеного. В минулому сезоні Zrinjski це був чемпіоном своєї ліги. Тому, в принципі, в цілому досить непогана команда, яка в цьому сезоні вже здобула 8 перемог, 3 нічиї і 1 поразку. Що цікаво, в них вже теж відбувся матч між лідерами чемпіонату проти Бораца. Це був домашній матч для Zrinjski. Рахунок вже на третій хвилині зустрічі відкрив 21-річний форвард Матей Шакота, вивівши господарів поля вперед. На 32-й хвилині Юрічич зрівняв рахунок, але на початку другого тайму досвідчений нападник Немані Більбія знову вивів Zrinjski вперед, матч закінчиться перемогою Zrinjski. Також команда вже зіграла два матчі в Лізі конференцій. Вони зіграли проти гібралтарської команди Lincoln Red Imps з рахунком 5-0. Вони грали вдома, розгромивши просто суперників. І вже на виїзді вони зіграли проти Майнца де пропустили всього лише один гол, але зазнали в цілому поразки. Проти Майнца вони, до речі, відіграли дуже гарний матч, пропустивши лише один м'яч на 24-й хвилині, як я вже сказала. Але незважаючи на те, що вони на 38-й хвилині отримали червону картку за грубий підкат, вони не пропустили жодного голу більше вже після цього часу. В атаці вони майже нічого не створили, але в обороні працювали дуже дисципліновано. XG 0,06 був за весь матч. Два удари в сторону воріт і 0 в площину. 39% володіння м'ячем, воротар здійснив 3 гарних сейви. Тому, в принципі, ж кажу, з обороною їх скрити буде дуже-дуже непросто, тому що в обороні вони дуже класно відпрацьовують. Тому подивимося, чи вистачить креативу нашим футболістам. Подивимося, будемо вболівати. Найдорожчими гравцями у них є це гравці вартістю по 600 тисяч євро, це Стефано Сурданович, опорник, і Віталія Дамаскан, це центр-форвард. Середній рік команд 26,6 років, 61% легіонерів, у них два гравці національних збірних. Це центральний захисник Велковський, це захисник збірної Північної Македонії, і центрфорвард Дамаскан, це Молдова. Щодо Lincoln Red Imps, це було побиття немовля, в принципі. <laughs> Ми ж бачимо і по рахунку, ну і по грі таке саме було, тому що було 10 ударів в площину воріт, коли суперник не завдав взагалі жодного удару. Хоча володіння м'ячем було 50 на 50. Просто майстерності не вистачило гібралтарській команді для того, щоб створити дійсно щось небезпечне. Тепер пропоную поговорити про Шахтар. Шахтар вже теж відіграв два матчі в Лізі конференцій. Перший матч це був проти Абердіна. Досить таки був непростий матч, але Шахтарю все-таки вдалося здобути перемогу. І вже в другому матчі, на жаль, Шахтар зазнав поразки проти польської Легії. І зараз він має зустрітися з Брейдабліком. Буде матч номінально домашній в Кракові. Також після того він ще також зустрінеться із Шемрок Роверс, Хамрун Спартанс, нашому вже всім відомому клубу, і з Рієкою. Тобто, в принципі, далі суперники, як на мене, досить прохідні, і там, де Шахтар має брати перемогу. Це моя суб'єктивна думка, якщо у вас інша думка, будь ласка, пишіть в коментарях, обговоримо. Щодо розташування зараз, то Шахтар ми бачимо, що знаходиться на 17-му місці в таблиці, тому що здобув 3 очки проти Абердіна. І Breidablik, він знаходиться на 30-му місці, тому що здобув лише одну нічию. А якщо порівняти трансферну вартість Шахтаря і Брейдабліка, ну це зовсім якісь неспівставні цифри, тому що ми бачимо, що вартість гравців Шахтаря з даними трансфермаркета 152 мільйони 400 тисяч євро, вартість гравців Брейдабліка 4 мільйони 240 тисяч євро. Тобто можемо сказати, що умовно Різник там, або Бондар дорожчі, ніж взагалі вся команда Брейдабліка. Звісно, що, як я завжди кажу, що не грають гроші в футбол, але ці цифри вартості мають також переходити в якусь якість, яка здатна зробити різницю на футбольному полі. Коли настільки прям перевага, я не знаю, чесно, як не можна не здобувати перемоги проти таких суперників. Враховуючи, що ще Шахтар буде грати в Польщі, а не буде грати в Ісландії, тому що, наприклад, якщо б грали в Ісландії, то це було б досить, мені здається, непросто, враховуючи клімат, враховуючи газон, там можна зробити якісь скидки. В Польщі, я вважаю, це моя особиста думка, що скидок ніяких бути не має. Якщо ж дивитися на рейтинг коефіцієнтів uefa, то бачимо, що якщо не рахувати поточний сезон, а минулий 5 років, то Шахтар знаходиться на 41-му місці, якщо ж враховувати поточний рік, то знаходиться на 54-му місці. Коли ж ісландський Breidablik знаходиться на 166-му місці, якщо не брати поточний сезон, якщо ж брати поточний сезон, то знаходиться на 175-му місці. То ми бачимо тотальну перевагу Шахтаря над своїм суперником. Якщо ж розбирати єврокубковий шлях Брейдабліка в сезоні 23-24, то, в принципі, бачимо, що стартували з першого кваліраунду Ліги Чемпіонів. Там вони зустрілися із Шамрок Роверс, де вони змогли обіграти ірландську команду за сумою двох матчів з рахунком 3-1. Далі вони потрапили в другий кваліраунд і де зустрілися з данським Копенгагеном, але, в принципі, їм не вдалося перемогти цього суперника. І, в принципі, з розгромним рахунком 3-8 вони закінчили свій шлях в Лізі Чемпіонів і перейшли в третій кваліраунд Ліги Європи. В третьому кваліраунду Ліги Європи вони зустрілися зі Zrinjski, боснійська команда, з яким якраз і буде грати Динамо 6 числа. І вони не змогли обіграти даного суперника, і з рахунком 3-6 за сумою двох матчів вони перейшли в плей-офф Ліги конференцій. В плей-оффі Ліги конференцій вони зустрілися з командою з Північної Македонії Струга, де змогли його впевнено обіграти за сумою двох матчів з рахунком 2-0 і потрапили в груповий етап Ліги конференцій. В Лізі конференцій суперниками команди Breidablik були Макабі Тель-Авів, Гент і наша українська Зоря. Це були прекрасні часи, коли Зоря грала в Єврокубках. В принципі, ми бачимо, що жодну команду вони не змогли перемогти в жодному матчі, навіть Зоря їх розгромила спочатку з рахунком 4 м'ячі, і наступний також вже був формальний матч, але також вони програли. З нулем очок вони посіли четверте місце, і на цьому їхній єврокубковий шлях закінчився. Але Breidablik є першим ісландським футбольним клубом, який зіграв на груповому етапі європейського турніру, а саме в цьому сезоні в Лізі конференцій. Тобто, в принципі, для всього ісландського футболу це такий відносно прорив, можна сказати. Якщо ж розбирати минулий сезон, це сезон 24-25, то бачимо, що свій шлях вони почали в Лізі конференцій, де вони зустрілися знову ж таки з командою з Північної Македонії ФК Тиквеш, де вони змогли в досить непростому протистоянні обіграти команду за сумою двох матчів з рахунком 5-4 і пройшли в наступний раунд. В наступному раунді вони зустрілись з косоварською командою Дріта, де поступилися його з рахунком 1-3. І, в принципі, на цьому їх шлях в Єврокубках закінчився. Якщо ж розглядати вже поточний сезон, більше, скажімо так, до сьогодення, то в цьому році вони також почали в першому кваліраунді Ліги Чемпіонів, де вони зустрілися з албанською командою Егнатія, яку вони, в принципі, розгромили з рахунком 5-1, і продовжили свій шлях. Далі вони зустрілися з польською командою Лех Познань, які просто їх переїхали катком з рахунком 1-8. І на цьому їх шлях в Лізі Чемпіонів завершився, але вони перейшли в третій кваліраунд Ліги Європи. Далі в третьому кваліраунді Ліги Європи вони зустрілися з вже всім відомою командою Zrinjski із Боснії і Герцеговини, яку вони не змогли обіграти з рахунком 2-3. Вони прийшли в плей-офф Ліги конференцій. І в плей-оффі Ліги конференцій їм потрапився Віртус із Сан-Марино, який вони, в принципі, з певним рахунком перемогли 5-2 і потрапили в осінній етап Ліги конференцій. Взагалі, щоб трішки розказати про Breidablik, то це команда із невеличкого міста біля Рейк'явіка. Команда грає в чемпіонаті, який називається Урвалсдейлд. Матчі зазвичай проходять за системою весна-осінь, з квітня по вересень, потім там іде ще груповий етап, і от останній матч у них був 26 жовтня, і в них чемпіонат завершився. В ньому беруть участь взагалі 12 клубів. Ми бачимо, що, наприклад, за 24 рік команда була чемпіоном, вона посіла перше місце, і завдяки якому вона мала змогу починати кваліфікацію з першого раунду в Лізі чемпіонів, а в цьому році вона вже посіла лише четверте місце. Цієї осені уже Breidablik зіграв два матчі. Перший матч був на виїзді, вони грали з Лозаною, зазнали, в принципі, розгромної поразки 0-3, і вже наступну команду Купс із Фінляндії вони приймали вдома. І вони змогли зіграти в нічию 0-0, що, в принципі, дало їм змогу набрати одне очко. Як на мене, то, в принципі, цього суперника Шахтар має впевненістю перемагати, так само, як і Динамо має перемагати свого боснійського суперника. І взагалі, якщо говорити про чемпіонат, то, наприклад, Україна зараз посідає 28 місце серед всіх чемпіонатів uefa. Ісландія посідає 32 місце, і Боснія і Герцеговина представником якої є якраз Zrinjski, посідає 39 місце. В принципі, можемо сказати, що чемпіонати, ну, згідно принаймні з рейтингом uefa, чемпіонати слабші за нашу українську прем'єр-лігу. В принципі, як завжди, я закликаю підтримувати наші клуби в Єврокубках. Спочатку зіграє Шахтар з Брейдабліком. Це буде номінальний домашній матч на стадіоні імені Генрика Реймана в Кракові. За київським часом буде 19:45 6 числа. Динамо ж зіграє свій матч 6 числа на арені Люблін в Любліні в Польщі за київським часом 22:00. Тому обов'язково закликаю всіх вболівальників українського футболу, будьте завтра ультрасом, не будьте завтра підпивасниками, <laughs> можна сказати. І я дуже вірю в те, що завтра дійсно наші команди зможуть перемогти, здобути по 3 очки в таблицю і також поповнити нашу скарбничку коефіцієнтів для нашої асоціації. Тому, будь ласка, в кого є можливість підтримати особисто на стадіоні, підтримуйте, в кого немає можливості, підтримуйте по Мегого включайте. Хочеться вірити, що вони не віддали всі сили в класичному, а все ж таки в них залишиться для того, щоб перемогти ці команди досить скромні, як на мене. А там побачимо. І хотілося б нагадати трішки з приводу таблиці коефіцієнтів uefa, як я вже сказала, що якщо ми дивимося, що кваліфікація перший тур, у нас уже пройшов другий тур, то, в принципі, можемо сказати, що Шахтар нам приніс 2 очки в таблицю, Динамо нам принесло 0,75 очок, Полісся 0,5, і Олександрія, на жаль, не принесла жодного. Сумарно ми вже набрали за поточний сезон 3,25. Ми ж пам'ятаємо, що деяким терористичним країнам нараховують по 4,33, і в кінці вони можуть нас обігнати, потіснити із рейтингу. На зараз ми знаходимося на 28-му місці. Тому, в принципі, нашим командам треба про це не забувати, набирати очки в нашу таблицю коефіцієнтів, як на мене, де, як не в лізі конференції, їх ще набирати. Тому віримо, підтримуємо. Я вам бажаю також вірити. Дякую, що додивилися випуск до кінця і сподіваюся, що для вас він був корисний. Якщо вам сподобалося, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал. Далі також будемо розбирати наступних суперників. Від мене вам летить серденько. Бережіть себе, все буде Україна!